В ці дні якраз відбувається навчально-ознайомчий візит наших представників громад Чернігівської області на Волинь. Волинська область, ми практикуємо такі візити. Чернігівська область – це нова область, яка долучилася до програми тільки, тільки цього року. Вони мають трошки менше досвіду співпраці з нами. І е, от перші враження, ті, що я бачу від е, представників саме громад Чернігівської області, вони е, в захваті. Волинська область є однією з області, з областей, які беруть участь у нашій програмі, е, тому що е, дуже багато проєктів, які ми реалізуємо спільно з Мінцифрою, які ми реалізуємо спільно з громадами, пілотування починається саме з, з Волинської області. І е, вперше, і дійсно є малятко, це послуга, яка була впроваджена вперше саме на Волині. І це дуже багато інших проєктів. Сьогодні, буквально от вчора, е, ми запустили останні дві системи, які ми планували цього року зробити. Це Нововолинські, Луцькі ЦНАПи, це система енергонезалежності, власне, і цей проєкт також успішно завершений, я зараз трошки більше про нього розкажу. І також Волинь тут в нас перша серед наших областей. І це дуже приємно. Величезна подяка, ну, по-перше, Волинській обласній адміністрації. Завжди зустрічаємо допомогу і найголовніше – це мотивацію до і прагнення до змін, прагнення до впровадження цифрових проєктів, які ми пропонуємо. І це, власне, є причиною того, що всі, практично всі наші проєкти, які реалізуються, вони всі є успішними. Отже, щодо енергонезалежності ЦНАП, ця ідея виникла, звичайно, у нас наприкінці минулого року, коли в, в Україні внаслідок терористичних обстрілів цивільної інфраструктури Російською Федерацією виникали дуже великі проблеми з електроенергією, були блекаути, були масові відключення світла. Відповідно, страждали люди не тільки через безпосередньо відключення світла, але також і через неможливість доступу, ну тобто ускладнення доступу, в тому числі і до публічних послуг. Ми вирішили підійти до цієї історії системно і е, забезпечити е, максимальну автономність центрам надання адмін, адмінпослуг наших пілотних громад, власне, таким чином, щоб вони отримували електроенергію від сонця, тому що е, на заправці може не бути бензину, в генераторі він може закінчитися, в акумулятор може сісти, а сонечко щоранку виходить кожного дня. Тому, е, власне, і це джерело електроенергії, яке нікуди, яке, ну, ніхто не зможе виключити і ніхто не зможе в нас забрати. Тому е, ми забезпечили, е, ми забезпечуємо наші пілотні громади, центри надання адміністративних послуг, власне, такими системами. Це система, яка має в собі, по-перше, сонячні панелі, тобто панелі, які генерують електроенергію від сонця. Система має відповідні, відповідне обладнання для перетворення цієї енергії на двісті двадцять, тобто на або триста вісімдесят відповідно, на електричний струм, який необхідний, необхідний для роботи комп'ютерної техніки, приладів, і освітлення і так далі. І також ця система забезпечена акумуляторним блоком, який дозволяє навіть за відсутності сонця, тобто вечірній час, нічний час, тим не менше продовжувати працювати критично важливим, критично важливому обладнанню. Такому, як, наприклад, ми маємо в кількох центрах надання адмінпослуг, як Луцький, наприклад, центр, там будуть продовжувати, можуть продовжувати працювати, в тому числі і циркуляційні насоси, які, власне, забезпечують опалення приміщення, тобто навіть за відсутності електроенергії, ті, ну, це за, за умови відключення електроенергії в мережі, ті центри надання адмінпослуг, вони будуть забезпечені і опаленням, і освітленням, і люди, ми також, це була одна з наших вимог в цьому проєкті, що ті всі ЦНАПи, вони облаштували зони для відвідувачів, де вони зможуть також заряджати свої телефони, гаджети і так далі, тобто де люди саме зможуть скористатися в критичних випадках, в критичних ситуаціях електроенергією, коли її, власне, не буде з інших джерел. Ті ЦНАПи просто вже, от вже сьогодні ми зараз маємо літні місяці, це максимальна інсоляція, це максимальна, власне, генерація електроенергії протягом року. І ми вже бачимо, що наші центри надання адмінпослуг, які ми забезпечуємо в громадах, напевно, що Луцьк може ні, Нововолинськ може бути, але треба дивитися, а в інших громадах наших шести, те, що ми бачимо, що вони зараз не платять за електроенергію, тобто вся електроенергія, яку вони отримують, це електроенергія від сонця, плюс таким чином вони, це також важливий наслідок, вони розвантажують енергосистему України частково. Ну, звичайно, що чим більше буде таких об'єктів, які будуть працювати на сонячній енергії, тим, власне, легше буде енергосистемі України і тим більше буде захищена, власне, енергосистема від подальших терористичних атак. Ми продовжуємо цей проект вже в інших областях, в наших пілотних громадах. От зараз просто е, триває робота, найближчим часом буде Дніпропетровщина забезпечуватися ЦНАПи, е, Чернігівщина, Вінниччина, тобто Одещина. Ми, ми от в наших цільових областях ми далі продовжуємо цю роботу.